Мамка, пойдем. Мене не забудьте на променад. Соня уже стоїть, чекає. Да-да, мамка, давай. Сьогодні понеділок, бодренько вскочила і побігла прапор дачний піднімати. Тому що як почнеться тиждень, так він і закінчиться. Така буде п'ятниця. Буде гарний і веселий понеділок. Точно така буде і п'ятниця. Та-та, точно така. Давай, мама, відкривай. А що там на вулиці? Да, що там на вулиці? А на вулиці там сонечко. Сьогодні тепло, сонечко, але після обіду обіцяють дощик. Так що давай. Дачний прапор, рахую, піднято. І на вулиці плюс 14. Відкривай віконце, ми з Мусічкою підемо на променад. Та-да, підемо на променад. Давай, мамка, відкривай вікно. Треба вже йти. Не терпиться щось. Там, Сонік, підсунься. То що пісяєшся? Та не пісяєшся, ти ж великий. Та да, великий, як так, то маленький, так великий. Ай, не треба ж. Ну, добре, всім підписчикам гарного робочого дня, першого робочого дня, робочого тижня. Може, Соні, цьомки-бумки, пока. Ваша Муся, цьомки-бумки, пока. І не забудьте парасольку, після обіду дощик обіцяють. Да-да, обіцяють, мені мамка казала. О, ще завітала Сонік. Це не твоя мамзель. Та ні, в мене не така, в мене сіренька, очки кругленькі. Вушка загнуті, а це якесь чудо. Не пойми що. Морда якась чорна. В окулярах чи що, не пойму. Біленька, правда, нічого так, може, і за нею поухажувати. Дай пішла, не хочу до мене. Сонік, пішли, та мамка паштетика нам дасть. Подивись, мені такі дає, а тобі інший.
Ну так, Мусічка, ти ж маленька, тобі треба для маленьких діток корм.
А тобі оганакі, я також такі хочу. Виростеш, будеш теж такий.
Мусічка, ну я ж тобі цілу мисочку насипала корм. Їж цей.
А я хочу теж як Сонік.
Не капризуйчика.
Та-та, їж.